Повитиця конюшинова – небезпечний паразитичний бур'ян, який повністю втрачає власне коріння і живиться за рахунок культурних рослин. Найчастіше уражає люцерну, конюшину, соняшник, цукровий буряк і овочеві культури. Рослина має тонке червонувате стебло, дрібні білі або рожеві квіти та утворює тисячі дрібних насінин, що зберігають схожість понад 10 років. Повитиця стрімко обплітає господаря, виснажує його і може знищити поле повністю. Крім того, вона переносить вірусні хвороби і перешкоджає збиранню врожаю. Для профілактики потрібно висівати лише очищене насіння, дотримуватись сівозміни та глибоко орати після збору урожаю. Найефективніший спосіб боротьби – обробка гербіцидами на основі гліфосату – Геліос, Геліос Екстра, Спінер або Отаман. Їх застосовують на парах або після збирання врожаю у фазі активного росту бур'яну до початку цвітіння. Важливо забезпечити повне покриття стебел і не проводити обробку перед дощем чи під час вітру. Пам'ятайте, використовуйте гербіциди лише згідно з інструкцією виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.